Небезпека. Ні. Ми перемагаємо цю страшну небезпеку вірою. Дивіться, давайте ми зараз відкриємо, відкриємо ми прямо зараз от Євреям. Ми і відкриємо. І це буде третій і четвертий розділи. Знаєте, ми багато разів це читали, там щось про суботу, там щось іще, там хтось не вірив, хтось розсердився. А давайте почитаємо дуже-придуже уважно. І так, ми в третьому розділі. І от ми почитаємо сьомий вірш. Тому так промовляє Святий Дух сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі, де мене спокушали ваші батьки, випробували мене і бачили мої вчинки впродовж сорока років. Що вони бачили? Вони бачили, що він постійно створював для них чудеса. Чудесами вони вийшли з рабства. сорок років він годував, він поїв, він захищав їх, а вони бурчали. І вони казали, ну де він візьме нам м'ясо, ну де він візьме нам воду. Розумієте, от саме цим вони обурювали його. І він каже, тому я обурився на цей рід і сказав, постійно блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. А в чому його дороги? Він вірний. Він вірний. І коли ми чогось просимо, хай це буде саме велике і надмірне, надістотне, незвичайне, але це те, що потрібно нам. Давайте відпочивати.